У підприємстві Сумигаз черги. Люди обурені великими цифрами у платіжках за листопад. У підприємстві радять не панікувати. У чому ж причина? Далі у сюжеті. Такі черги у приміщенні Сумигазу розпочались після того, як сумчани отримали платіжки за листопад. Прислали мені квітанці. У мене ще на щочку до сих пор 323, а мені прислали пісочки. 639. Да. Обычно я спаливаю ну, 17-16 кубов. А за прошлый месяц меня начислили 49. Вот какой парадокс. Никто этим не интересовался, ничего. Хотя бы раз в три месяца ходили, проверяли счетчики. Ну это представьте, только газовая плита. Ну, я один живу, могу я столько спалить? Що є сидять такі спеціалісти? Бажав би бачити контролюра. в прошлому году вона дзвонила і приходила, знімала показання. А Зараз нема контролюра. Раз з'являються якісь показання. Я дивлюсь, вони більше, чим фактичні. що це ж. Я прийшов у кому, коли, як передавати. Ну а чого ж не напечатати в цій платіжці Номер телефона у підприємстві. Пояснили сумою платіжки. Нарахував комп'ютер. Прійнят новий кодекс. Два снімовані настать Значит, в чем изменения? Просто теперь у потребитель обязан сам передавать свои показания. Ну и раньше бы не уходила, но у нас а теперь Контролеры только контролируют показания счетчика. Ну, расстраиваться не нужно, если эти показания не соответствуют вашим фактическим. Вы просто есть, вот мы прислали всем и памятку, этот раз получили все наши потребители, где детально расписано, что если вы не согласны с показаниями счетчика, вы просто в отрывном листке указываете на конец месяца, в данном случае это было на 30 ноября, Наші вказувати у вас показання на ноль перва двінадцятого п'ятнадцятого години і указаний фактічні показання, які у вас були. передавати показники можна двома способами: за номерами телефонів, вказаними у квітанціях, чи зайти на сайт 104, де потрібно зареєструватися в особистому кабінеті, і залишати показники з 1 по 5 число кожного місяця. Катерина Гладенко Сергій Мілевський, Олександр Гордус на часі новини.